п'ятдесят на п'ятдесят. Дуже прикольний тип стосунків, але в ньому є певна проблема. І якщо ви думаєте, що ця проблема – це коли вкладатися треба п'ятдесят на п'ятдесят, а побутові справи жінка має тягнути сама, то ні. В нормальних стосунках п'ятдесят на п'ятдесят чоловіки приймають таку саму участь у побуті, як і жінки. І проблема цих стосунків не в цьому. От дивіться, п'ятдесят на п'ятдесят – це форма стосунків, яка ґрунтується, особливо дівчатка зараз будуть дуже здивовані, але треба це якось, знаєте, усвідомлювати. Вона ґрунтується на рівності і на справедливості. А так ось, такі стосунки можуть зруйнуватися, коли в цій рівності та справедливості відбудеться перекос, коли ця рівність або справедливість похитнеться. А похитнеться вона в будь-якому разі. І чи зможе така пара це подолати, чи ні, невідомо. Чому хитається ця рівність і справедливість, і як це може виглядати суто в стосунках? Ну, дивіться, жінка заробляє, чоловік заробляє, вони розподілили свої обов'язки побутові, домашні, з дітьми, там, з усім. І п'ятдесят на п'ятдесят вони справедливо живуть. Вони один одним задоволені. Вони тримають планку того, що і як у них має бути, однаково. Але жінка, наприклад, вагітніє і не може вже стільки заробляти. Або хтось захворів, М? Або когось звільнили, або він втратив бізнес. Тобто якимось чином похитнувся цей дохід. І тут трапляється оцей самий перекос, про який я кажу. І як тільки він трапляється, друга половина, яка ще знаходиться в цій самій планці, так, як і була, вона починає довбити ту людину, яку перекосило, яка відчуває певні складнощі. Ну, а та людина, яка відчуває певні складнощі, вона починає відчувати себе неповноцінною і починаються конфлікти. Тому що п'ятдесят на п'ятдесят – це тип стосунків, який з високою планкою, з високим стандартом відповідності. І він погано терпить, коли люди перестають бути рівні навіть на деякий час. Тому це тип стосунків для людей, які міцно стоять на ногах в фінансовому плані. Хочу вам це помітити. Бо люди без грошей п'ятдесят на п'ятдесят ніколи не вивезуть. Просто-напросто.